Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми створимо новий графічний проєкт мовою Python з використанням бібліотеки Tkinter. Виконаємо завдання номер 2. Прочитавши це завдання, ми маємо зрозуміти, що в цьому завданні нам потрібно налаштувати реакцію напису на подію подвійного натискання мишею DblClick. І після подвійного кліку на напис висота напису має стати рівною 3 символів, шрифт збільшиться, а текст зміниться на ваше ім'я. І початкові налаштування напису ми будемо залишати стандартними. І ми почнемо з вами з того, що ми підключимо модуль графічного інтерфейсу, тобто підключення бібліотеки Tkinter. І так, відкриємо програму, створимо новий проєкт і запишемо з вами from Tkinter import. Ця команда нам дозволяє використовувати всі елементи графічного інтерфейсу Python. Далі ми створюємо головне вікно програми, записуємо root tk. Ця команда відкриває порожнє вікно, і після цього ми можемо встановити його розміри. Пишемо root geometry. Наприклад, 600 ширина і висота 400. Тепер у нас є з вами простір, у якому ми будемо розміщувати елементи інтерфейсу. Створимо з вами напис. Ми записуємо з вами label і ми створюємо елемент label, тобто напис з текстом напис, і це напис, і зберігаємо його у змінній label. Запишемо з вами властивість текст, це напис. Записали. Ми не змінюємо з вами тут колір, шрифт або інші властивості, тут залишаються за замовчуванням. І тепер, щоб наш напис з'явився у вікні, ми використовуємо команду розміщення label.pack.
Записали. Далі нам потрібно створити функцію, яка буде виконуватися при подвійному натисканні мишею. І ми можемо цю функцію назвати, наприклад, DblClick. І функція буде приймати параметр event, а це сама подія ось цього натискання. І так, повертаємося з вами до рядка from Tkinter import, утворимо додаткові рядки. Це не обов'язково, але для зручності. І з вами запишемо ключове слово def, назвемо нашу подію DblClick event. Натиснемо клавішу Enter, у нас утворився з вами відступ. Тепер всередині функції ми маємо змінити три властивості напису. По-перше, нам треба встановити висоту рівною трьом символам, тому запишемо з вами label, висота – це властивість height, вона буде дорівнювати 3. По-друге, нам потрібно збільшити розмір шрифту, наприклад, за умовою задачі до 20, тому запишемо з вами label, властивість font і запишемо з вами тип шрифту, наприклад, Arial і розмір символів 20. Тобто ми тут збільшуємо розмір шрифту. І ще нам треба змінити текст, ось цей напис на ваше ім'я. Тому запишемо label, властивість текст, і ви записуєте власне ім'я. Я записую своє. Записали. Щоб наша функція виконувалась саме під час подвійного кліку, ми маємо прив'язати подію до напису. Для цього ми з вами запишемо, поставимо вказівник миші після label і запишемо з вами label .bind Далі в дужках ми з вами записуємо, що при подвійному натисканні лівою кнопкою миші у нас буде викликатися функція DblClick. Записуємо double button, кома, і наша функція називалась DblClick. Ось так. І останній крок: ми маємо запустити нашу програму. Тому ми з вами додамо ще одну команду, яка буде запускати головний цикл і буде дозволяти вікну реагувати на дії користувача. Запишемо root.mainloop. Є. Тепер ми можемо запускати програму. І так, збережемо файл у власну папку. Запишемо ім'я файлу завдання 4.3.2, зберегти і запустимо run module. Бачимо, в мене є помилка в слові def ключовому. Виправляємо, нічого страшного. І ще раз запустимо run, run module, зберегти. І так, перевіряємо. У вікні у вас з'явився це напис, і якщо ми двічі клацнемо по ньому мишею, текст зміниться на ваше ім'я, а зона напису стане вищою, а розмір шрифту збільшиться. Давайте перевіримо. Двічі натиснули. Таким чином ми виконали всі умови завдання і навчилися використовувати подію DblClick. Дякую вам за роботу. Якщо щось не зрозуміло, пишіть коментарі, я обов'язково вам допоможу. Дякую, до зустрічі у наступних відео.